Вітаю вас, дорога церква. І сьогодні чудовий день, коли ми можемо зібратися і знову роздумувати над Словом Божим. Вчора у нас була така чудова подія, коли ми могли роздумувати над тілом Господнім, приймати вечерю Господню. І моя проповідь, вона якби трошки повертає нас в ті події, які нагадують нам про нашого Господа Ісуса Христа, про Його характеристики, про Його владу, про Його силу, про те, ким являється наш Господь. Бо ми віримо в нашого Господа Ісуса Христа, і Писання нам говорить, що наш Господь, Він є царем. І сьогодні я хотів би трошки подивитися на цю характеристику нашого Господа і порозмірковувати, а які саме, а потім всі лежать і за руку тримаються, боюсь, боюсь, бо вже на порозі. Тому давайте подивимось на Ісуса Христа у Старому Заповіті. І це місце Писання, воно записано, перша книга Хронік, 17 розділ з 9 по 15 вірш. В російській це Параліпоменон, в українському перекладі це Перша Хронік. 17 розділ, 9 по 15 вірш. «І дав я місце моєму народові Ізраїлеві, і посадив його так, що він перебуватиме на тому самому місці, і він уже не тремтітиме, а кривдники не будуть нищити його, як перше. А від днів, коли я настановив суддів над своїм народом Ізраїлем, то понизив усіх ворогів твоїх, і звіщаю тобі, що Господь збудує тобі дім. І станеться, коли виповняться твої дні, щоб піти до батьків своїх, то я поставлю по тобі твоє насіння, що буде з синів твоїх, і поставлю міцно його царство. Він збудує мені храм, а я поставлю його трона міцно аж навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. А милості своєї я не відійму від нього, як відняв я від того, що був перед тобою. І поставлю його в храмі своїм та в царстві своїм аж навіки, і трон його буде міцно стояти навіки. За всіма цими словами, за всіма цими видіннями так говорив Натан до Давида. І коли ми читаємо це місце Писання, зазвичай у нас виникає така асоціація, що Давид отримує пророцтво від пророка Натана, який говорить йому про те, що його син А ми розуміємо, що у Давида був наступник, це був Соломон. І ми знаємо, що навіть деяка частина цього пророцтва, вона збулася при Соломоні. Бо Соломон, він будував храм, він поставив священиків, які там проводили служіння. І при його правлінні був відносний мир. Було навіть процвітання, говориться про те, що там срібло нічого не коштувало, бо настільки його було багато. І от якби все сходиться, але не до кінця. Ми бачимо в цьому тексті, нам говориться про те, що царство і той нащадок, який буде царювати, воно вічне. Написано: «Я поставлю його трона міцно аж навіки». І тут ми бачимо вже перше таке неспівпадіння, бо Соломон помер, як і всі люди. І ми знаємо, як закінчив своє життя Соломон. Ми до кінця не знаємо, чи Соломон встиг покаятись, але зважаючи на те, що він написав книгу Еклесіаст, ми можемо припустити, що він все ж таки під кінець життя свого покаявся і є там на небесах. Але його царство, ми знаємо, чим закінчилось. Соломон помирає, у нього залишається син Ровоам, і при Ровоамі це царство, воно ділиться навпіл. Тобто велика частина відходить Єровоаму, а лише два коліна залишається при Ровоамі. І хіба це те царство, яке ми тут читаємо, яке тут описано? Звичайно, що ні. Це місце Писання говорить нам про те, як приходить Натан, пророк, до Давида і викриває йому майбутнє. І цікаво те, що коли ми читаємо... Ага. Так, трошки вже. І, знову ж таки, згадуючи Соломона, яким чином Соломон досягнув того миру або тієї стабільності в тому царстві, яким він царював. Ми пам'ятаємо, що Соломон, він брав за дружини дружинами якби дочок окружаючих його царів. І це було певною пасткою для Соломона і також і для царства. Бо ми пам'ятаємо, що за часів Соломона процвітало ідолопоклонство, були побудовані високі місця, були побудовані храми ідолопоклонницькі Астарті, іншим богам. І це була проблема. І навіть через цю проблему Господь сказав до Соломона такі слова. Ми читаємо перша книга царів, 11 розділ з 11 по 13 вірш.
І сказав Господь до Соломона: тому що було це з тобою, і не виконував ти мого заповіту та постанов моїх, що я наказав був тобі, я конче відберу царство твоє, та й дам його твоєму рабові. Тільки за твоїх днів не зроблю того ради батька твого Давида, з руки сина твого відберу його. Та всього царства я не відберу, одне племено я дам синові твоєму, ради раба мого Давида та ради Єрусалима, якого я вибрав. Тобто ми знову ж таки пам'ятаємо, чим все закінчилося. Соломон, він повністю своє життя якби був царем, ніхто у нього не відняв царство. Але Бог же заздалегідь підготував людину, яка відніме більшу частину його царства у його сина. І то нічого не зможе зробити. І ми пам'ятаємо, що це так і сталося. І великий такий проміжок часу царство було поділено на Ізраїль і Юдею. Ми пам'ятаємо це далі в книгах Хроніка, в книгах Царів це описано. Вони навіть воювали один проти одного, і це було великою проблемою. Тож, коли ми читаємо це місце Писання, ми маємо зрозуміти, що мова про царя, який буде панувати вічно. Повертаючись до нашого тексту, царство має бути вічне. Вічне царство, воно має бути стабільним. Вічне царство, воно має бути, якби дотримуватися певної моделі поведінки. І ми знаємо, що модель поведінки, яку заснував Соломон, вона не працювала. Тобто, незважаючи на те, що він був дуже мудрою людиною, він побудував модель поведінки таку, що вона себе з часом вичерпала. Одружуватись на дочках окружаючих його царів, рано чи пізно це все одно привело б до війни. Рано чи пізно все одно було б повстання, бо так не будується міцний і довгостроковий мир. І тепер же давайте ми звернемо нашу увагу на царя царів, який є. Ми знаємо, що царство Христа, воно вже наступило, воно вже прийшло, бо коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він вже вступив в право. Він вже викупив, в нього вже, ми знаємо, знаходяться ключі від аду та смерті. Він вже заклав такий початок свого царства. І пам'ятаєте, коли Ісус Христос говорив проповіді своїй, Він казав: Царство Боже наблизилось, тобто Царство Боже близько до вас. І певна частина, оця духовна частина Царства Божого, вона вже присутня в нас, бо ми знаємо, що благодать Божа, наше спасіння, ми є підданими Небесного Царства. І тому якась певна частина вже підготовлена для того, щоб коли наступить земне Боже Царство, то стали розвідати, ми пам'ятаємо, що вони у нього питали. Вони чітко знали, що має бути прийти цар юдейський. Ми читаємо Слово Боже, і воно говорить про те, що прийшли мудреці, і кого вони шукали? Царя юдейського, який народився. Тобто, якщо навіть мудреці десь там знали, що має народитись цар юдейський, то книжники фарисеї тим паче знали. І ми пам'ятаємо, що вони відкрили Слово Боже, вони шукали, але в них була проблема. Вони бачили, що Ісус, Він галилеянин, тобто Він прожив якийсь час в Галилеї, і вони думали, що Він там народився. Тобто, і коли прийшли учні фарисеїв до них і кажуть, та він дійсно такий, він дійсно цар Божий син. Вони кажуть, хіба може прийти щось добре з Галилеї? Бо вивчіть Писання, подивіться, цар має прийти з Віфлеєма. І ми точно знаємо, що Ісус Христос народився в Віфлеємі. Ми знаємо, що в ньому виповнили всі пророцтва. Ми знаємо, що Ісус був з роду Давида. До того ж, ми знаємо, що його і батька, і матір також були з роду Давида. Тобто вони були з роду з коліна Юди. Тобто вони були з роду з коліна Юди і з роду Давида, і батько, і мати. Хоча ми знаємо, що Йосип не є таким кровним батьком Ісуса, але все ж таки він є батьком. Ми знаємо про царство Христа з самого нашого, цього першого тексту, з попереднього тексту, який ми читали, це Перша Хронік, 17 розділ з 9 по 15 вірш. І я для себе виділив такі чотири основні характеристики, бо, звичайно, їх набагато більше. Якщо говорити про Царство Боже, це дуже така обширна тема. Але, опираючись на наш текст, нам дається такі чотири основні характеристики Царства Божого. Воно вічне, бо Христос воскрес, і разом з Ним ми воскреснемо, і там з Ним вічно будемо. Писання нам чітко говорить, що ми маємо життя у Христі Ісусі. Тобто, якщо Ісус Христос воскрес, то і ми воскресли разом з Ним. Якщо Ісус Христос помер там на хресті, то і ми померли разом з Ним, але ми і воскресли. І це говорить нам Слово Боже. Друге, Царство Боже, воно міцне.
Бог не обіцяє Давиду і його нащадку якесь слабке царство, знаєте, царство, яке таке на грані виживання, постійно хтось на нього нападає, воно має щось виживати, якось когось перемагати, щоб стати міцним. Написано, що воно міцне. 11 вірш. Станеться, коли виповняться твої дні, щоб піти до батьків твоїх, то я поставлю по тобі твоє насіння, що буде з синів твоїх, і поставлю міцно його царство. Тобто Царство Боже, воно міцне, воно побудовано Богом. Знаєте, все, що будує Бог, воно міцне. Все, що керується Богом, воно міцне, бо воно якби скеровано Божою мудрістю. Божа мудрість, вона абсолютна, вона ідеальна, вона знає, як правильно керувати. І написано, що Царство Боже, воно міцне. Божа влада, вона абсолютна. Усяке коліно склониться перед Ісусом Христом. І це говорить нам книга Об'явлення. І ми розуміємо, що Царство Боже, воно все поглинаюче. Тобто це не просто якась, знаєте, як країнка, або маленька така імперійка на земній кулі. Царство Боже, воно буде повністю охоплювати усю землю. Не буде країни або десь якогось там материка, десь, не знаю, навіть в Антарктиді. Не буде людина, яка буде думати, що вона окрема, або що вона не належить до Царства Божого. Коли Царство Боже наступить, воно буде все поглинаючим, тобто повністю вся земля буде належати Христу. Третє. Царство Боже, воно богоцентричне. Ісус буде правити не як монарх, або як демократ. Форма правління буде теократія. І нам про це говорить 12-й вірш. Він збудує мені храм, а я поставлю його трона міцно аж навіки. Тобто у главі цього царства буде поклоніння Богу, почитання Бога, слухання Бога. Буде храм, буде служіння в храмі для того, щоб прославлялося Боже ім'я, для того, щоб отримувати від Бога настанови, як Він хоче, щоб це царство жило. Теократія – найкраща форма правління, яка може бути. На жаль, ми живемо в такий час, де такої форми правління немає. Є демократія, є комуністи, є монархи, є іще хтось, але теократії нема. І це, на жаль. Але вона буде. І Царство Боже, воно тим відрізняється тим, що воно буде богоцентричним.
Четверте, воно благословенне Богом. Знаєте, те, що царство, яке служить Богу, яке прославляє Бога, воно і благословляється Богом. Знаєте, це взаємодія, вона завжди працює, ця формула. Якщо ти любиш Бога, якщо ти служиш Богу, то Бог буде йти тобі назустріч. Він не буде відходити від тебе, Він не буде випробовувати тебе, кидати в якісь проблеми, бо Бог піклується про тих, хто піклується про Боже. Звичайно, я не говорю зараз про життя тут і зараз, бо ми знаємо, що Писання також говорить, що мають прийти випробування. А я кажу вже про Царство Боже, коли Ісус Христос вдруге прийде, коли Він вже буде на землі в фізичному вигляді, і ми будемо разом з Ним. І тоді вже не буде цих проблем, з якими ми стикаємось зараз, що хтось на когось напав, якась війна, якісь злочини, ще якісь проблеми. Цього всього не буде. Царство Боже, воно буде все поглинаючим, воно буде охоплювати всі сфери нашого життя. Ісус є найкращим царем. Вже за наше життя, якщо ми обираємо служити Христу, ми будемо разом з Ним потім володарювати в Його царстві. Слово Боже говорить нам про те, що Його церква, ті, хто з Ним, Його святі, потім прийдуть з Ним. І оце тисячолітнє царство, яке буде тут на землі, ми будемо разом з Ним керувати цією землею. Бог дасть нам таку велику привілею мати таке служіння Богу. Також ми бачимо, що у Царстві Христа не буде смерті і вбивства, бо не буде гріха. Тисячолітнє царство відрізняється від того періоду, в якому ми зараз живемо, що на той час не буде смерті, люди не будуть помирати. Смерть повернеться лише тоді, коли дьявол буде знову випущений. Тобто, бо гріха не буде. Ми пам'ятаємо, що чому люди помирають? Тому що є гріх. Якщо прибрати гріх з нашого життя, то назавжди я маю на увазі. Тобто навіть корінь гріха. Бо ми розуміємо, що ми можемо якби намагатись не грішити, але все одно згрішаємо. Нема безгрішних тут. Лише Господь є безгрішним. Але на той час гріха не буде. І тому люди, це тисячолітнє царство, воно буде повністю жити, не буде смерті, ніхто не буде помирати, ніхто не буде хворіти, не буде цього зла. Написано, що лев буде з ягненком спати, на змію будуть наступати, і вона не буде жалити. Тобто це буде мир та гармонія Божого царства.
Боже царство цілком буде контролюватися Богом. І не буде такого, як зараз. Якщо президент непоганий, то парламент корумпований, або навпаки. У царстві Христа не буде корупції і тіньових якихось зговорів, власних інтересів. Влада царя Ісуса Христа буде абсолютна. І ми пам'ятаємо, що замах на Божу владу буде лише тільки тоді, коли дьявол знову буде випущений, коли знову буде підбурювати народи. Лише на той час Господь дозволить йому зробити те, що він хоче зробити. Влада Христа, як я вже казав, буде мати форму правління теократії, тому наш цар Ісус Христос буде не тільки царем, але й первосвященником. Послання до євреїв говорить нам, Євреям 9 розділ з 11 по 12 вірш. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов з більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього втворення. І не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Також ми читаємо Євреям 10 розділ з 17 по 22 вірш. А їхніх гріхів та несправедливості їхні я більше не згадаю. А де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою, живою, дорогою, яку нам оновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо великого священика над Домом Божим. То приступімо з щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тобто, великий священик. Ісус Христос вже є первосвященником нашим. На той час Він буде не просто монархом, Він буде тим, хто великим священником, тим, хто показує приклад поклоніння Богу. І ми бачимо, що Царство Христа буде, і ніщо не зможе цьому завадити, бо наш Христос, Він вже вступив в спадок, і ми разом з Ним. Він вже є первосвященником і головою церкви, і скоро Він прийде удруге, щоб встановити своє царство тут на землі. І виникає питання, чи готові ми, чи серце наше щиро чекає нашого Господа, чи маємо ми повноту віру без сумнівів, та чи хрещені ми духовним хрещенням, коли наші серця змінені, а всі гріхи наші омиті кров'ю Ісуса Христа. Чи готові ми до приходу нашого Царя? Це питання звучить сьогодні до кожного з нас. Тож давайте встанемо на наші ноги і помолимось.
Батько наш Небесний, я дуже вдячний Тобі, Господи, за те, що Ти дав нам Слово Своє, Господи, за те, що Ти нам відкриваєш ті великі обітниці, Господи, про Твоє царство, про Твою велич, Господи, про Твою могутність, щоб ми дивилися на те, ким Ти є, Господи, і що Ти зробив для нас, Господи. І ми просимо Тебе, допоможи нам цінувати цю жертву, цінувати Твоє царство, Господи, і рухатися в бік Твій. Нехай буде прославлено Твоє святе ім'я, наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.